Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибух під час сьогоднішньої атаки. Луцький аеродром накрило. Аеродром відбив всі атаки, втім осколки наробили біди. За даними телеграм-каналів, на ньому були лише муляжі західних літаків. Аеродром не діючий. Росія, як завжди, потратила кошти на дерев'яні макети F шістнадцять, які розмістили по всій країні. Розвідка окупантів істерить. Російські окупанти відновили масовані атаки по Україні, остання з яких була сьогодні. Найімовірніше, ворог знову вдасться до таких ударів. Полковник Зе Ес У в запасі, льотчик-інструктор та військовий експерт Роман Світан сказав двадцять четвертому каналу, коли може бути наступна масована атака по Україні. За його словами, це залежить не лише від можливостей загарбників, але й від їхньої прив'язки до певних дат. Атаку в триста літальних апаратів вони можуть організувати приблизно раз у місяць-півтора, не частіше. Це приблизно на двадцять третє лютого, ближче до скріп російської армії, припустив Світан. Обстріли середнього рівня, як був, наприклад, восьмого січня, росіяни можуть організовувати раз на тиждень. Тоді вони запустили п'ятдесят дев'ять засобів повітряного нападу. Отже, наступна така атака може відбутись приблизно п'ятнадцятого січня. Обстріли малого рівня у ворог може організовувати ще частіше. Малі атаки кількома ракетами вони можуть виконувати щодня. Грубо кажучи, щоб відстріляти С триста, їм треба кілька хвилин, ціле покладання і роботи, констатував Світан. В той же час сам Залужний на останньому комітеті влаштував розноси. Це у вас комітет з нацбезпеки чи театр одного актора, сказав Залужний і пішов з Верховної Ради, пише За Інформ з посиланням на власні джерела в Раді. Після цього була проведена військова нарада, на якій Залужний своїм генералам довів, хто зрадник і кріт, і заборонив спілкуватись з будь-якою політичною партією або у будь-яких питаннях. Для цього є відповідні люди і ваші помічники, сказав Залужний. Зовсім скоро буде звернення до всіх українців. Джон Сміт в той же час зазначає. Залужний, окрім констатації, що він зумів зупинити ворога, непереможеного до того в очах всіх, і перевести протистояння з ним в позиційну фазу, факт, чого чомусь усі сприймали за погані новини, фактично констатував провал президента Зеленського. Це Зеленський за два роки так і не забезпечив перехід оборонки на воєнні рейки. Далекобійні ракети, щоб наносити удари у глиб Росії, Залужний просив ще рік тому в статті з Забродським, не отримав досі. Єменські бойовики хусити вже обстріляли Ізраїль ракетами з дальністю тисяча дев'ятсот кілометрів. Навіть Ірану під санкціями вдається ракети клепати в кількостях, коли вистачає і собі, і сателітам. Ми за повного сприяння і допомоги Заходу за два роки не змогли забезпечити себе, якщо не ракетами, які Захід давати боїться, то виробничими потужностями і матеріалами для їх масового виробництва у себе. Еф пі ві-дрони виробляє і закуповує Стерненко замість держави. Держава Зеленського за два роки не зуміла навіть купити технології виробництва двигунів для весільних дронів «Камікадзе», щоб не конкурувати з орками за китайські запчастини. Завтра Китай вступить в третю світову і перекриє нам поставки, а ці почнуть бігати з жопою в милі. Бо просто скопіювати, купити технологію, де мідну проволоку машина намотує на магнітну болванку, а гвинти пресує прес із переплавленого пластика, сумрачний геній Арахамій не здатний. В Німеччині завод Б М В вже обходиться без людей, просто роботизовані механічні руки перекидають заготовку автомобільного двигуна з одної лінії на іншу, а по цеху бродить одинокий тіпок, який слідкує, щоб все працювало. Он тупой, но он наймет професіоналів, сказала нам в дві тисячі дев'ятнадцятому.
Ок, ви не Німеччина, але навіть Хамас під Газою в тунелях збирає ракети. Навіть досі, попри ізраїльський чугуній, на голови десятками тонн запускає по Тель-Авіву ось пару днів тому. Ось це професіонали. А зелені професіонали не можуть навіть просто посадити тисячу людей з паяльниками за стіл, надати їм ритмічне фінансування і поставки деталей, щоб забезпечити збірку простих дронів, нехай вже й китайських комплектуючих, але не десятками, а тисячами на день, щоб завалити ними першу лінію, доки орки не винайшли протиотруту. Залужний змушений писати статтю з проханням про технологічний ривок до заходу, бо до Зеленського немає сенсу. Зате в цей час чинуша Зеленського виділяла сотні мільйонів своїм шісткам на серіали про шісток. Насправді, чи є в нас президент, чи його нема, вже нема сенсу. Зеленський не впливає ні на що, навіть навпаки, саме він і його наркомани є тим бутилочним горлом, через яке в нас все застрягає. І так, комбата Купола, який ще в березні передрік неможливість швидкого красивого маневру, вже повернули із заслання. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.